Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падеш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, юнські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, юнські пригоди.
Тож, щодо того.
Та, привіт, Лука, привіт, Амбіело. Тут тебе підготували
Сніданок. Хто?
Головне вимірювання. І я теж здивований, тому що я не знаю, як він тебе відможеться.
Дуже смішно.
А, так, смішно. Налий, будь ласка.
Що?
Будь ласка, пиво.
Угу, на. Ха. А ти? Я би хотіла б просто сік. Угу. Ну. Добре. Я думаю, куди пішов головне вимірювання? Він, я не знаю, напевно, знову на конференцію, як і завжди. Куди може ще йти? Ну та, це питання легке. Угу. Знаючи, куди завжди головне вимірювання йде, то не дуже, дуже легко догадатися, куди він може піти. Ага, я згідна. Тож,
Доні, ти... Це точно сік?
Ну а що?
Мені здається, що ти недавно те.
Що? Я...
Мені здається, ти перепутав соки.
Тобто?
Це не апельсиновий, а яблучний.
Я ж там не те ж апельсиновий сік. Та я недавно купили. Як так може бути? Як так може бути, що апельсиновий сік став яблучним соком?
Я звідки знаю?
Магія? Мені все рівно.
А? Ну добре. Що? Що, солодкий? Давай просто
Відстань. Як ти думаєш, що ти можеш так мною поводитися, ти не
підведеш. А, зрозумів.
Тож, о, привіт, Юдея. Привіт, Амбіела. Тож, куди ти йдеш? Я просто неважлива. Та важлива. Да, я просто думаю, хочу більше показати місто. Угу.
Земля. Що? А не те, що Амбріела, ну... Що, любить? Ти здуріла? Чого ти так взяла? Не просто так дружать. Дружать? Ну, дивившись на це, це схоже на те, що вони, ну, знаєш, люблять один одного. Що? Ні, це брехня. Чого вони так дивляться на нас? Я без поняття. Добре, йдемо. Тобі точно здається? Ні. Добре, я думаю, що ми пішли. Іначе ти мене сюди прийшов. Тут просто п'яниці, я не думаю. Хочеш попити? Ні, я не п'ю. Ні, я сказала, що я не п'ю. Все. Я просто...
Та.
Коли ви у людей побачили ту дівчину, це...
Містер Марсін. Та просто це моя
подруга, та, подруга. Та, подруга. Я його подруга. Ага, добре. І ще, будьте обережні, бо сюди можуть прийти розбійники. Які ще розбійники? Ну, попереджають. Угу, дякую. Які ще розбійники, я сказав? Ну, ти сама розумієш. А, яких? А що ти за... Це копита. Це розбійники. Я не хочу зараз перенати якусь... Я не знаю. Вони йдуть, йдуть. Нам там не втікати. Як? У мене є люк. Давай. Я повністю промокла. Вони! Стріла! А ну стояти! Спіймати його! Я не вмію плавати!
Ей, дурні! Що ви стоїте?
Ледве змогла втікти. Так, це було небезпечно. Моя рука повністю ранита. Де ви?
Чого ви не спіймали Амбрелу, то Юдея.
хто це? Чого ви їх не спіймали двоє? Вони втекли і...
Ви, як я вас наняв, ви повинні це виконувати.
Вони надто швидкі і проте ми не вміємо плавати.
Я її сам знайду. Ви мені не потрібні. Потім будете потрібні.
Вогонь. Та рука болить. Боляче. М? Тебе болить рука? Та і що я вже замотав, і це вже неважливо. Я можу тобі якось допомогти. Як? Це легко. Просто довірся. М? Лучи доброти, світло ти включи, темряву знищ, і душа вільна твоя, і душа вільна. Дякую, це помогло. Не за що. Я думаю, що можна піти. Мені не... Та я зрозуміла.
Амбіела.
Дядько, що ти тут робиш? Я? Дядько, ти ж казав, що ти мені подобаєшся.
Я казав, це було правдою, але ж ти казав: Амбіело, ліпше йди, ліпше йди до свого і дядько, дядько правий.
Ні.
Ні. Амбіела завжди думає, що вона завжди, завжди права. Амбіела завжди думає, що вона завжди права. Думає, що вона саме думає, що вона завжди права.
Думаєш, ти сам ти знаєш, що ти ми так відносимось.
Ти не сама, сам ти не розумієш, коли ми причин. Мрійлива вона дуже, дуже мрійлива. Думає, що вим'юня падуть у верхнє вим'юня, це якась повна тупість. Хватить думати, що ти є права.
Я? Ти не правий. Я?
Ти помиляєшся.
Дядько правий, ти не права, як я тобі скажу. І ти не скажеш, ти не права, і ти тобі прямо скажу. Я правий, є мить.
Амбіела думає, що вона є правою. І мить.
І ти ні підеш, коли ти відчуй, тому що дядько Ні, дядько, забирай це. Звідки тебе це?
Неважливо.
Не постій. Дядько!
Правий.
Амбіела. Що? Звідки би це? Що? Ну, корона. У мене дав дядько. Що? Що він тут робить? Це дуже дивно. Добре, я хочу тобі щось показати. Що? Нащо ми прийшли в місто? Йдемо. А за катер заплатити? Що ти хочеш мені повернути? Ну, зараз побачиш. Там не твій батько, Амбіела. Що? Тобто дядько. А, це. Що? Там. Я... Давай перепливемо. Добре. Я думаю, почекай мене тут, я не піти. Куди? Мені важливо. Пройшло 20 хвилин. Де її давно немає? Га? Дядько, що ти робиш? Лови це твоє. Де Юдея?
Ну, бачиш, він тебе зрадив.
Тобто, що?
Він вирішив просто тебе кинути.
Що? Це не так.
О,
Так. Ні.
ідем до мною, я поведу по поверненню назад.
Юдея! Що він зробив? Земля. Він... Веван. Путив. Я не хочу йти назад. Ти мені брехав! Брехав! Ти мені завжди брехав.
От як. Подивимось, мило, що ти зможеш зробити без дорослих.
Що?
Я тобі покажу, як не слухати дорослих. Та, це було чудовим.
Де Амбіела? Я не знаю.
Я знаю. Вона, напевно, Вемон.
Добре, я туди.
Спостій, хлопче. Це Юдея, там небезпечно, ти розумієш, Вевен може тобі щось зробити. Дій!
Вемен! Ти...
Це було дуже легким, що приблизно що ти.
Ні.
А? Гевен, пусти її.
Все, покінчимо з цим. Ні.
Закінчуй. Все.
Я. Юдея, проснись. Ні, ні, лучше доброти. Світло ти включи. Світло ти включи. І лучше доброти. Лучше. Я, будь ласка, не. Трапилося. Добре, я думаю, що мені вже не повертатися, бо вже будуть розізлінити.